Депозити можуть подорожчати. Деякі банки готові піднімати ставки для збереження вкладників, бо відтік грошей з фінустанов внаслідок девальвації триває, зазначають експерти. Втім, попереджають, високі відсотки не мають бути головним критерієм для вибору банку.
Ludzie przede wszystkim patrzą na to, jakie, jakiemu bankowi mogą zaufać.
Люди насамперед думають, чи можуть довіряти банку.
To jest dla nich najważniejsze.
Це для них найважливіше. Вони дивляться, як довго банк працював на ринку, хто є його власником та що говорять експерти.
Patrzą, jak długo bank jest na rynku, jaki stoi za bankiem kapitał.
Репутацію банку гарантує приналежність до потужних фінансових європейських груп, а також високі оцінки авторитетних експертів ринку. Idea Bank цього кварталу вийшов на одинадцяте місце в рейтингу економічного інтернет-видання «Мінфін».
Щороку ми підвищуємось в позиціях від цього видання. Також фінансові експерти нас відзначили як банк, якому довіряють, ми отримали цю нагороду, а також банк номер один за вкладами від фізичних осіб.
У рейтингу змагалися банки першої, другої та третьої групи за класифікацією ен бе у. Оцінювали за аналізом фінансової звітності банків. Враховували також і думку рейтингових агенцій та банківських асоціацій.